Водій обережно. 1 вересня. Від початку 2011 року в Донецькій області за участю дітей сталося 180 дорожньо-транспортні пригоди, в яких 8 неповнолітніх загинуло і понад 180 отримали травми. 30 ДТП сталися з вини дітей. З початком нового навчального року кількість ДТП за участю школярів різко зростає. Пояснюється цей факт тим, що упродовж літнього оздоровчого періоду самостійно в дорожньому русі діти участі не беруть. Забувають правила безпечної поведінки на вулицях і дорогах, і отже нерідко стають винуватцями дорожніх трагедій. Напередодні 1 вересня співробітники ДАІ звертаються до водіїв транспорту з проханням бути уважнішими на дорогах міста.
1 сентября начнется массовое движение учащихся в школы нашего города. Поэтому хотел бы обратиться к водителям, чтобы были предельно внимательны 1 сентября и вообще во всем учебном году. Помните, что среди учащихся могут быть ваши дети и внуки, поэтому будьте предельно внимательны.